А ви знали, що людина в Україні, яка не має страхового стажу п'ятнадцять років, має право на мінімальну пенсію? Офіційно це називається мінімальна соціальна допомога, яка сьогодні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І це прожитковий мінімум для непрацездатної людини. І таку ж саму суму виплат має людина, яка пропрацювала тридцять п'ять років і має страховий стаж, і вийшла на пенсію в шістдесят шістдесят п'ять років. І всі ці тридцять п'ять років вона мала мінімальну заробітну плату. Тобто уявіть, яка людина працювала тридцять п'ять років на мінімальну заробітну плату, і людина, яка взагалі не працювала, мають однаковий рівень пенсії. Я в шоці. А ви? Напишіть в коментарі, що ви на рахунок цього думаєте. І більшість коментаторів, які залишають коментарі під моїм відео, пишуть: та навіщо нам кудись інвестувати свої гроші? Та в нас зараз все класно. Та я зараз працюю, да потім як я вийду на пенсію, да я так заживу. Як вам ситуація? Людина, яка взагалі не працювала, і людина, яка пропрацювала тридцять п'ять років, мають одну і ту ж саму пенсію. І звісно, це пенсія мізерна. І не питання, чи можна прожити на цих три тисячі гривень зараз, але через десять, двадцять, тридцять років, коли ви вийдете на цю пенсію. І вже давно потрібно зрозуміти, що тільки ми можемо зробити собі гроші. І тільки ми можемо заробити собі на пенсію. І нам не потрібно чекати, поки держава про нас подбає. А що ви думаєте про пенсію в Україні? Але особисто я вирішив скористуватися інструментом в моєму телефоні, і я ним користуюся майже три роки. Він працює двадцять чотири на сім, доступу до грошей немає і в мінус не виводить. Що це за інструмент? Це додаток в телефоні, який може скористуватися будь-який українець і отримувати ось такі результати. Розбереться навіть десятирічна дитина. Назву, відео та інструкцію по налаштуванню залишу в своєму каналі, а посилання за описом в профілі.